Ми зупинились на заміській дорозі в автомобілі, і я зараз покажу вам, як можна за допомогою такого от е, пристрою чотири G модему е, зловити інтернет. Е, його потрібно просто вставити в U S B порт, який е, часто буває в автомобілях, або можна використати перехідник з прикурювача на U S B. Отже, ми підключаємо до автомобільного акумулятора, виходить такий от чотири G модем. Червона лампочка означає, що є вже живлення, і ми чекаємо підключення до мережі нашого оператора. Використовувати можна будь-який оператор, чи то Київстар, чи Life, чи Vodafone. Отже, немає значення. Просто знімаєте з сім-карти, це важливо, пін-код і вставляєте сюди в чотири G модем. Далі налаштовувати нічого не потрібно, він налаштовується сам. Тобто зараз от він засвітився зеленим, це означає, що він вже підключився до мережі оператора, і е, зелено-синій, це означає, що він роздає WiFi. Ви можете підключитися до WiFi і е, ну, багато пристроїв може підключитися. Це можна декілька телефонів підключити, ноутбук, ну, будь-що, що вам потрібно в дорозі підключити, і довгий період. Е, не са-, ну, наприклад, ви можете використовувати і смартфон роздавати WiFi, але в даному випадку, використовуючи чотири G модем, ви не будете садити батарею свого телефону, е, не буде страждати там швидкість інтернету. От, тобто, якби цей е, модем, він дає нам стабільну швидкість сто п'ятдесят мегабіт на секунду інтернету. І довгу дорогу, там декілька годин, ви можете, ну він там мало тягне енергії, їхати і роздавати цей інтернет, зручно собі е, ловити інтернет, WiFi в дорозі.